Умилесердися, Господи, Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки було їм повернення одіж святості. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умолесердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм твою спасаючу руку і веди їх у світлі місця. Прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо Тебе, подай блаженство Неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам і рідні, добротіям і друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи. Амінь.